Премудрість прості, услышим Святого Євангелія від Йоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Вонмім сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: дбайте не про їжу, яка проминає, а про їжу, яка залишається на вічне життя, яку вам дасть Син чоловічий, бо його Отець Бог назнаменував. Вони ж мовили до нього: що нам робити, щоб діла Божі чинити? Ісус у відповідь сказав їм: ділом Божим вірувати в того, кого Він послав. Вони сказали: який знак робиш, щоб ми побачили і увірували в Тебе? Що чиниш? Батьки наші їли в пустині манну, як написано, дав їм їсти хліб із неба. Ісус сказав їм: істину кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, але Отець мій дає вам правдивий хліб з неба, бо хліб Божий той, що з неба сходить і дає життя для світу.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Сьогоднішня наука нам вказує, йде мова про їжу. Знаємо, що кожен із нас має їсти. Їсти, щоб жити, щоб розвиватися, щоб мати сили. Бо коли людина ослаблена, не їсть, вона спадає з сил, тратить свої сили, вона стає немічною. Без їжі людина не має життя. Ісус Христос каже до апостолів: дбайте не про їжу, яка проминає, але про їжу, яка залишається на вічне життя, яку вам дасть Син чоловічий. Отже, Христос говорить нам про якусь ще іншу їжу. Крім тої їжі, яку ми споживаємо щодня, що є ще інша їжа, і вона є, можна сказати, більш важливою, ніж та їжа, яка проминає. Бо та інша їжа, вона залишається на вічне життя, і тої другої їжі ми не маємо самі. Ми не можемо її взяти. Ми знаємо, що їжа є в холодильнику, ми спокійно можемо відкрити холодильник, чи мама, чи бабця післала в магазин, на ринку чи в магазині ми можемо купити продуктів для того, щоб їсти. Але ось та їжа, про яку говорить Ісус Христос, Він ясно говорить, та їжа, яка залишається на вічне життя, її може нам дати тільки Син чоловічий, бо його Отець післав. Отже, та друга їжа, вона має інший вимір.
Інший вимір. Звичайно, то була тяжка мова, і вони були замішані. І вони кажуть, ну звідки ми можемо в тебе, Ісусе, повірити? Ми знаємо, що до наших пророків говорив Бог. І ми бачили їх чуда, які вони чинили. І ми віримо в них, бо так нас навчили наші батьки вірити. Ну а як ми можемо повірити в тебе? Який ти нам знак дасть, щоб ми повірили в тебе? Що ти нам зробиш? Ну і тоді вони наводять такий приклад, про який жиди дуже пам'ятали, а саме, що коли вони були в пустелі 40 років, то пустеля, пісок, камінь, вони вийшли, вони не сіяли той рік і після роки. І Мойсей просив Господа Бога, і Бог дав їм хліб, тобто манну. Ісус Христос каже, істинно кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, але Отець мій дає вам правдивий хліб з неба. Бо хліб Божий той, що з неба сходить і дає світові життя. Так Ісус Христос, діти, спілкувався з юдеями, які мали правдиву віру до того часу, в тому часі. Але вони не могли зрозуміти оту науку, яку давав їм Ісус Христос про їжу. Христос нас вчить, що є їжа для тіла і їжа для душі. Для того, щоб було тіло здорове, ми маємо їсти добрі продукти, добру їжу. Зіпсовану їжу ніхто не їсть, бо розуміє, що може отруїтися. А для душі та їжа – це є святе причастя, це є Пресвята Євхаристія, це є тіло і кров нашого Спасителя і Відкупителя Ісуса Христа. Тому Він каже, ту їжу дам я вам. І дійсно, Ісус дає нам правдивий хліб, той хліб, який з неба сходить. І, властиво, той хліб нам дає вічне життя. Тобто, коли ми часто, діти, приступаємо до святого причастя, а звичайно, якщо згрішили, ми тоді відновлюємо святу сповідь, перепрошуємо Господа Бога, збуджуємо в своєму серці щирий жаль за гріхи і знову приступаємо до святого причастя. Що нам дає те святе причастя? Воно робить нашу душу сильнішою, витривалішою. Святе причастя нам приносить в наше серце і душу спокій, мир, задоволення, благословення. Святе причастя шліфує нашу душу, і ми стаємо ближче Бога. Ми єднаємося з Богом, і так, як каже апостол Павло, не я живу, а Христос живе в мені. І тому ми маємо також пам'ятати, що замало приступити, діти, перший день до святого причастя, а опісля вже на великі свята чи кілька разів до року. Завжди старайтеся, як є така можливість, висповідатися, прийняти тіло і кров нашого Спасителя Ісуса Христа до свого серця. І це є дуже важливо, бо та Євхаристія нам дає сили, приносить нам світло, благословляє, допомагає нам в нашому житті. Душа стає сильнішою. Так, сильна душа. А сильна душа та, яка в різних випробуваннях, терпіннях, стражданнях не нарікає, не бунтується, яка є згідна з волею Божою, яка приймає Божий хрест і йде в тому житті. І Бог для неї є світлом, і Бог просвітлює її дорогу, і Бог захороняє її перед всякими злими випадками. І навпаки, коли людина віддаляється від Бога, коли людина стає далеко від Бога, Бог для неї стає чужий, вона не молиться, не ходить до церкви, то така душа стає черства. А світло, яке вона мала в день святого причастя вже в пізніших роках, воно стає все слабше, слабше і слабше, і, не дай Боже, воно може навіть згаснути в нашому серці. Тому стараємося часто приступати до сповіді, до святого причастя. В яких випадках можемо йти до причастя? Наприклад, ви вчора були в святому причасті, в суботу були в сповіді.
Якщо не зробили тяжкого гріха, тобто, що таке є тяжкий гріх? Як ви дійсно нікого не образили, не вчинили якогось, щось злого, бо є легкі гріхи також, там щось вчинила не так, не послухала, неможливо, слово якесь сказала, чи там образила, але легко, чи легко сказала якусь там неправду, легкі гріхи. Але як вже гріхи мають наслідки, наприклад, я наговорила на свого колегу недобрі слова, збрехала то, що він наробив, сварилися батьки, був шум, неспокій, тривогу. Це вже є тяжкі, тяжкі гріхи для дитини. Коли я комусь чинив зле, і хтось є, і мої слова, мій гріх вчинив комусь прикрість, завдав боляче комусь, кого я образив і Бога, і свого ближнього. Тому, якщо ви не маєте такого ще від того часу тяжкого гріха, тобто не говорив поганих слів, щось таких тяжких слів, то сьогодні також маємо збудити жаль, тобто жаль, який Ісус, я перепрошую тебе, якщо я щось подумав не так чи сказав, прости мені, бо я хочу, щоб ти сьогодні також прийшов до мого серця, щоб я також сьогодні прийняв святе причастя. І тоді можемо збудити в своєму серці жаль за гріхи і любов до Ісуса, і приступити до святого причастя.